Привітики, наші рідненькі підписники і гості каналу. Полтавщина з вами назавжди. Давно я своїми корівками не виходила на зв'язок. Питають багато хто, як там Муруся, як ваша корівка з ножкою. Та тут і кроме Мурусі вистачить. Добре, сьогодні трошки розкажу, бо веселого нема нічого, як завжди. Що наша Морусінька? 9 лютого їй був 9 місяців було, як вона повинна отелитися. Ну, мабуть, переношує сьогодні 10 число. В принципі, нічого такого ще. Та там щось граминочка. У мене чоловік не вірить, що вона вагітна. В неї взагалі немає живота. Ні з однієї, ні з другої сторони і не було. Зате появилася така гуля. Появилась така гуля трішечки пізніше, як вона вивихнула ножку. Ну, я подумала, що це її Ладуся тоді штовхнула. Думаю, нічого страшного, воно опухло і воно зійде. Стояло воно на місці довго, а потім днів 4 чи 5 назад, от прямо таке воно велике стало і тверда дуже вона. Муруся, я не буду колоть. Тому я правильно чи неправильно обколола новокаїном 0,9%. Типу блокаду зробила, то гуля зменшилася в 2 рази і не така тверда. Ще сьогодні обколю, гріється лікарство, я думаю, нічого більше робити не буду, все повинно допомогти. Що у нас по ножки? По ножки. Так, вона і стає на ножку, нічого, ну їй дуже важко вставати, вона дуже велика корова. Корова 800 плюс. Ой, це щоб було зрозуміло, яка ця ножка. Лікуємося ми вже давно. Набряк опустився отсюди нижче, ну він тут внизу і був, зверху набряк зійшов. А тут так у нас. Тут у нас така випуклость осталася, тут у неї підвивих був. Це її постійно чимось мажу, воно таке шкарубке. Всім мажу, хто мені що посовітує, тим і мажу. Але я б не сказала, що дуже хороші результати. Повернись, Марусь. Ось така ніжка в нас.
Колола їй зразу кетард 4 дні по 25 мл кожен день. Потім уже колоть його нікуди, та і ні за чим, і довго його не можна колоти. Тому знайшла такий препарат, як Фортіксиб, заказала. Він колиться при хворобах опорно-рухового апарату, післяопераційні, шлункові коліки також колиться він іде на основі аналгіну. Він колиться раз у 2 дні. Колола я, мабуть, раза 4. Раза 4 чи 5, Марусь, я не пам'ятаю, скільки я разів колола. То там, де підвивих, там набряк майже зійшов, то просто кістка вивернута осталася внизу. Внизу таке. Не знаю, чи воно зійде з часом. Ну, воно було дуже тверде, а зараз воно м'якеньке. Ждемо отелу, скільки вона буде переношувати, я не знаю. Ну, я впевнена, що вона тільна. Ну, ні живота, ні вім'я не підливає, <laughs> нема нічого. Тому очікуємо. Шоколад. Шоколад вивернула сіно з ясел, як завжди. Я вже їй не підкидаю. Їй тут смачніше, вона його поїдає. Ну, подобається їй так. Хай їсть так дитина. Да? Так, мутюнечка наша. <clears throat> Мутюнечка наша не поправляється поки, хоча їсть уже всього набагато більше, десь відсотків 80-90 від того, що вона, ну, завжди їла. Да, Мутюнечка? Ну, вона й доїться, доїться, вона зараз дає около 30 літрів. Ну, це для неї мало. Ну, в принципі, спасибі і за те. Спасибі, що вона вижила. Вона в тому році біля 40 давала. Якось так. Ще ж у нас проблема з котком з нашим. Да, котусінька? Сумна дитина, днів 4 апетит погіршився дуже. Дивлюся, частково рубець робить. Залили розсолом з огірків, взагалі нуль. Потім, дивлюсь, така ж похолодала нібито. Потім прокапала її, взагалі ноль. Як було, так і є. Апетит не поліпшився, а навіть погіршується. Ну, в принципі, таких захворювань я вже всі виключила. Проглистованість все проглистовано. Остався один варіант, якесь інородне тіло. Якесь інородне тіло, я то думаю, чи метал. Або метал, або вірьовка. Це з двох одне. Вкинули магніт. Поки що здвигів я не бачу ніяких.
Сумна дуже їсть, потрішку їсть, не побагато, ну, сумна стоїть. І ще вдобавок до цього побічним ефектом пішло затвердіння вімені. Не мастит, а затвердіння вімені. А взагалі ви знали, що мастит буває не тільки от наслідок того, що там корову протягне десь, чи що, чи вона від когось заразиться. Мастит буває в 20, навіть 30% випадків як наслідок якогось запалення або якогось захворювання всередині в організмі в корови. Тому життя нам посилає випробування вже не ті, з якими ми можемо справитися, а ті, які нам не підвласні, да, котусю? Випробовує маму і вас життя, лупи нас головою об стінку чи носом. Котусенька, будемо боротися. Да, кошенятко. Моє кошенятко. Моє китенятко. Навуська мамина. Мамина золотуська така. Кичуська мамина. Рідненька така дочуня. Дочечка моя. Моя дочечка. Хотіла, ріднесенькі, подякувати вам за зворотній зв'язок, за вашу підтримку моральну. Це дуже багато коштує. Велика подяка Прокопець Людмилі і Пелін Любові. Продонатили нам на мати підстилки коровкам. Я не закликала нікого це робити, просто в шапці профіля в описі є карта, я збираю на мати підстилки. Я, в принципі, сама своїми силами збиралася. Ну, уклін вам до землі, ріднесенькі, а дівчатка мої вам подякують, коли ми мати ці постелимо. Я також збираю, я вже майже 10 тисяч назбирала, а дівчатка кинули 5600, так що у нас вже більша половина зібрана. Може, і не ці люди кидали, ну, принаймні з цих карток кидали, так що велике-велике дякую. Ще хочу подякувати Тамарочці з Миргорода. Це наш янгол-охоронець, він лікує нашу душу і серце. Так що, Тамарочка, окремий привіт. Знаєте, мій чоловік з мене постійно сміється і говорить, навіщо воно тобі треба. До мене майже кожен день дві людини телефонують за допомогою по лікуванню корівкам. Багато хто не розуміє, яка в нас ситуація в країні з ветеринарами, з ветеринарією, тобто з її відсутністю. Тому я не нав'язуюся, чим зможу, допомагаю. Це все безкоштовно робиться.
А чоловік мені говорить, що навіщо воно тобі треба? Ти свій час витрачаєш і так нічого не встигаєш. А я говорю, що Боженька все бачить, і закон бумеранга існує. Він вертає не тільки погане комусь, а вертає й хороше. Тому нам також безкорисливо допомогли люди. Ще раз дякую. Писало одне спеціаліст, не можу сказати хто, тому говорю в середньому роді, це чоловік чи жінка, чи й не спеціалістка по лікуванню корів. Я й не говорю, що я спеціалістка, але багатьом уже людям допомогла. І це найкраща похвала і найкраща плата, яка може тільки бути. Можливо, комусь це не зрозуміло. Навіть чоловік не знав, що я збираю на мати підстилки. Я йому вже призналася, коли люди продонатили нам. Він не вірить, що, ну, може таке в житті бути. Каже, нам, ну, ніхто в житті ніколи нічим не допоміг, ніколи, навіть гривнею, навіть, говорить, дулю через забор не дав. Все в житті можливо, добрі люди існують, слава Богу. Значить, ми живемо, наша нація не вимирає. Зосталося в нас саме лугове сіно, корови його дуже погано їдять. Давай йому сюди, киця не хоче. Тут в нас тут закладуська. Тя мутюня, кладусечка. У киці добріше, да? Нямай. Нямай, в киці добріше, да. Дяйцик мамин. Мамин дяйцик. І котку. Поділимося, в тебе багато сіна мама наложила, я тобі три вида наложила. Ночі захочеться і буде тобі. Ням-ням, люцерна закінчилась, у нас її небагато було. Огородів засіяно дуже багато, але ж вона вслід йде вся на корм. Коровки ж стоять вдома ціле літо. Ну, кожен вечір то виходимо гулять, то треба їсти. Треба їсти, і вони чимало їдять. Тому таке в нас з сіном, хто не знає. Ну що, ріднулечки, на цьому будемо прощатися. Бережіть себе, всім здоров'я, мирного неба над головою. Всього вам самого найкращого. Да, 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 да. Куколка мамина. Да, да. Мамина, мамина любима куколочка. Я буду цілувати тебе. Буду цілувати теж. Цілувати буду, кажи. Буду цілувати. Цілувати. Буду цілувати. <laughs> Заяць.